Повторний наступ на Київ на даний момент є дуже малоймовірним. По-перше, він потребує перекидання сил до кордонів, які безпосередньо межують з Україною і які в близькості до Києва. Це Чернігівська область України, це з Білорусі Житомирська, Волинська, Рівненська області і Київська область, знову ж таки, на сьогоднішній день угрупувань військ ворога на території Республіки Білорусь є абсолютно недостатньо для того, щоб сформувати ударне, ударне угрупування, яке здатне було б вести активні наступальні дії. Наші розвідувальні співтовариства дуже активно моніторять цю ситуацію. Ми зараз чітко розуміємо, що в короткостроковій перспективі, тобто до нового року, загроз жодним, жодних загроз для Києва точно немає. Далі будемо моніторити ситуацію, будемо розуміти. Але навіть попри те, що гіпотетично така ймовірність може виникнути, це вже не двадцять четверте лютого цього року, це кінець року, після тих дуже відчутних ударів, які завдала наша армія, наші Збройні сили для ворога, їм не вдасться, по-перше, сформувати такі самі дієздатні бої, бої, боєздатні підрозділи, тому що е, оті вісімдесят-дев'яносто тисяч вбитими там і сотні тисяч пораненими – це дуже відчутні втрати, і це втрати, які Росія понесла якраз в складі кадрової армії. Мобілізовані ці втрати не замінять, вони не можуть виконувати настільки ефективно бойові завдання, наскільки виконують кадрові, підготовлені, контрактні військові формування, яких в Росії вже фактично боєздатних в принципі не залишилося. Тому е, я не бачу таких великих загроз з боку Білорусі. І окрім, окрім того, треба розуміти, що наші системи оборони, це знову ж таки не початок цього року, це кінець року, е, по всій лінії західного кордону, де ми межуємо з Білорусією, по всій лінії північного кордону, де ми межуємо з Російською Федерацією, в нас є дуже гарно підготовлені бойові підрозділи, які не дадуть ворогу жодного шансу для того, щоб він досяг тих успіхів, які він досягав на початку року, сконцентрувавши найбільш боєздатні такі потужні сили на якраз білоруському і на чернігівському напрямках. Тут, очевидно, весь західний світ на боці України. Україна ніколи, якби, якщо навіть буде доведено, що це українська ракета, а в будь-якому випадку ми захищали наше небо, ми збивали російські ракети, які були випущені в тому числі по Західній Україні, по об'єктах, які перебувають в безпосередній близькості до кордонів наших західних партнерів, до східноєвропейських країн, до Польщі, до Румунії і так далі. Це ті об'єкти, які Росія постійно атакує, і президент Зеленський з перших днів війни заявляв, що ми не можемо гарантувати, що якісь російські ракети чи інші засоби враження одного моменту не попадуть на територію республіки, яка, чи держави, яка межує з Україною, тому що це, ну, форс-мажор, який може бути в будь-якому випадку. Я переконаний, що Україна, збиваючи ракети, які могли завдати ще більшої шкоди, вона повністю діяла у відповідності до норм міжнародного права, до статуту, до статті п'ятдесят першої Статуту Організації Об'єднаних Націй, вона захищає себе, свою територіальну цілісність. Такі випадки, які ми маємо, ну, дочекаємось, по-перше, офіційних розслідувань. Я думаю, що є достатньо багато аргументів вважати, що там є уламки російської ракети. Якщо там є уламки української ракети, то це лише засіб знищення російської ракети, яка в тому числі залетіла на територію Республіки Польща. Я думаю, що після цього інциденту ще більш загостриться питання необхідності надання Україні більш потужних систем протиракетної оборони, протиповітряної оборони, які зроблять навіть гіпотетично неможливим враження об'єктів на території наших партнерів, на території інших країн будь-якими засобами враження. Тому що головне, щоб ми мали ті ефективні системи протиракетної оборони, які не дозволять агресору, рашистам атакувати мирні об'єкти мирної інфраструктури населення України. Тому, звичайно, це питання буде ще більш актуалізовано, тому що ми вже отримуємо нові системи протиповітряної оборони, хоча й невеликого радіусу дії, але достатньо ефективні, і е, системи NASAMS, які були застосовані під час е, оцієї останньої терористичної ракетної атаки, вони продемонстрували стовідсоткову свою ефективність, вони вразили всі ті цілі, на які вони були спрямовані. Коли ми говоримо про те, чим наші західні партнери можуть допомогти Україні, я постійно з перших днів війни ставлю одні й ті самі пріоритети, вони незмінні. За великим рахунком, вони постійно діючі. Перше – це закриття неба нам. Нам необхідно системи, які забезпечать безпеку нашого повітряного простору від таких терористичних дій Російської Федерації, від ракет балістичних, крилатих ракет, від е, безпілотних літальних апаратів камікадзе, які вони використовують. Тобто це системи протиповітряної і особливо протиракетної оборони. Причому це мають бути системи не лише малої, середньої, але й більшої, дії, більшого радіусу дії, тобто які будуть збивати, здатні збивати літальні апарати будь-які російські, які Росія застосовує проти України на відстані хоча б десь біля двохсот кілометрів, тобто це вже дозволить нам реагувати на ракетні атаки, навіть не допускаючи їх входу на територію України. Ми можемо їх збивати і на територію Російської Федерації. І нам це вкрай необхідно, ми над цим працюємо. Я думаю, що навіть якщо нам наші західні партнери не будуть цьому допомагати, ми працюємо над тим, щоб в нас були такі засоби, які забезпечать саме таку ефективність нашої системи протиповітряної оборони. На другому На другій черзі це, звичайно, нам потрібна та, ті види озброєння, та артилерійська система, реактивна система залпового вогню, яка здатна високоточними снарядами завдавати максимальної шкоди, вражаючи логістичні центри, центри управління Російської Федерації, які розташовані на території України. Це ті самі «Хаймерси», це інші системи, реактивні системи залпового вогню, які нам надають, це ствольна далекобійна артилерія, здатна вражати цілі на відстані там тридцять кілометрів і більше. Це те, що в другу чергу нам необхідно. Третя, чи, скажімо, третій пріоритет – це, звичайно, бронетехніка, яка завжди нам потрібна. Тобто це бойові броньовані машини, бойові машини піхоти, бойові бронетранспортери і танки. На превеликий жаль, нам партнери поки що не надають ті зразки сучасні бронетехніки, які є в розпорядженні західних країн. Тобто це танки «Абрамс», там танки там німецького виробництва. Проте ми ведемо в цьому перемовини. Добре, що вони надають і старі радянські танки, там Т сімдесят два, які є в Східній Європі, ми їх також дуже ефективно використовуємо. Броньовані машини, танки і БТРи захищають життя наших військовослужбовців. Тобто це, скажімо так, вже поєднання засобів враження ворога і засобів максимального ефективного захисту наших військовослужбовців. Ну і, напевне, наступний аспект – це боєприпаси, хоча його можна поставити, напевне, і на друге місце було б, тому що, на превеликий жаль, запаси старих радянських боєприпасів сто двадцять другого і сто п'ятдесят другого калібру у всьому світі вичерпуються. Такої інтенсивної війни, такої інтенсивності артилерійських дуелей між нашими ворогами і нашими збройними силами з часів Другої світової війни світ, в принципі, не знав. І е, дуже великі витрати боєприпасів на сьогоднішній день, е, і е, їх запаси у всьому світі катастрофічно зменшуються, їх ніхто вже не виробляє за великим рахунком. Старі радянські калібри виробляють натівські стандарти. Ми поступово переходимо на, на натівські стандарти, але в нас дуже велика кількість і старих артилерійських систем, які необхідно забезпечити боєприпасами. Тому я думаю, що будь-які, будь-які обсяги боєприпасів, які нам наші західні партнери можуть надати, знайшовши їх там по всьому світу, для нас є дуже важливими. Ну і, звичайно, для нас важливими є це авіація, яка допоможе також більш ефективно і на полі бою прикривати наші підрозділи сухопутні і вступати в ефективну протидію з літаками ворога, з іншими там гвинтокрилами, які використовує ворог дуже інтенсивно проти наших збройних сил.